Що вершина гниль вже з'явилася. От уже. Така похожа помідорка на полуничку. Формою. О. В общем, ще трошки і будемо пробувати, які в нас помідорки. Тут, ну, трошки ще вони замаленькі, правда. Ще тільки стартують, ночі холодні. Якби вночі ще, ой, теплі вночі були і не було так холодно, то було б вже набагато все краще. Так, кавуни. Кавуни після двох обробок і подкормок вже починають квітнути. Вчора я їм